Нам відомо радіус кола, описано навколо прямокутного трикутника. Ми знаємо, що цей радіус дорівнює половині гіпотенузи. Таким чином, якщо радіус 5, то гіпотенуза буде дорівнювати 10. 10 см, а отже, гіпотенуза АБ 10 см. А один з катетів 6 см, і нам потрібно знайти площу, тобто ще один з катетів будемо шукати. Так як площу трикутника прямокутного можна шукати за формулою 1 друга А на Б, де А і Б – це катети прямокутного трикутника. Даної формули немає в довідкових матеріалах, які даються на екзамені, але ми можемо говорити про цю формулу і, наприклад, знаючи формули 1 друга А на H, площу трикутника, розуміти, що в прямокутному трикутнику, якщо, наприклад, взяти як А сторону BC, то висотою буде інший катет АС. Тому ми маємо ось таку формулу для обчислення площі прямокутного трикутника. Отже, нам потрібно знайти інший катет, і ми будемо робити це за теоремою Піфагора. Тобто катет АС в квадраті дорівнює АБ в квадраті мінус БС в квадраті. Таким чином, АС в квадраті 10 у квадраті відняти 6 у квадраті. 64, 100 відняти 36, а звідки АС буде дорівнювати 8 см. Інший катет 8 см. Тоді площа буде дорівнювати 1 друга 6 і на 8. 24 квадратних сантиметри площа. І це відповідь Б. Зверніть увагу, що ми могли б знайти цей катет, використовуючи співвідношення, які стосуються єгипетського трикутника. Якщо подивитися на відомі сторони 10, 6, кожну з них поділивши на 2, ми отримаємо 5 і 3. Єгипетський трикутник, катети 3, 4, гіпотенуза 5. Гіпотенуза 5, один з катетів 3, значить цей катет 4. Так от ми ділили на 2, щоб отримати 5 і 3, а тепер 4 множимо на 2 і отримаємо ті ж самі 8 см. Ми маємо рівнобедрений трикутник АБ дорівнює БЦ. Зверніть увагу, що тут йде мова про висоту, проведену до бічної сторони рівнобедреного трикутника, нехай до сторони BC. От у нас ця висота AH. Висота дорівнює 8 см, а бічна сторона 10 см.
Нам потрібно знайти АС, довжину основи. Ми маємо прямокутний трикутник ABH, з якого можемо за теоремою Піфагору знайти катет BH. BH у квадраті, як ми знаємо, це АБ в квадраті мінус BC у квадраті, тобто 10 у квадраті мінус 8 у квадраті. В результаті BH буде дорівнювати 6. Ми могли б знайти цю ж саму величину 6 см, використовуючи єгипетський трикутник. Якщо поділити 10 8 на 2, ми будемо мати тут 5, тут 4, а отже інший катет 3. І далі ми 3 множимо на 2 і отримаємо 6. BH дорівнює 6. Далі, так як трикутник рівнобедрений і АБ дорівнює БЦ і дорівнює 10 см, то ми можемо знайти відрізочок HC 10 відняти 6, 4 см. Ну а вже далі з прямокутного трикутника ACH знаходити гіпотенузу АС. Отже, АС в квадраті дорівнює AH у квадраті плюс HC у квадраті. 8 у квадраті плюс 4 у квадраті. Отже, 64 плюс 16, 80 квадратних сантиметрів. А тому АС буде дорівнювати корінь з 80. 80 розкладемо на множники, це 16 на 5. Отже, 4 кореня з 5 сантиметрів основа даного трикутника, і це відповідь Г. Гіпотенузу прямокутного трикутника ми будемо шукати з трикутника АБЦ, де відомо поки що тільки кут альфа. Тому ми знайдемо сторону АС цього трикутника з прямокутного трикутника ACH, де CH – це висота, проведена до гіпотенузи. CH відома, це катет, протилежний до кута альфа. Ми будемо шукати АС, і АС в даному випадку це гіпотенуза. Протилежний катет і гіпотенуза пов'язані через синус. Тому ми запишемо, що синус альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Звідки знайдемо гіпотенузу? Помножимо так от хрест-навхрест, і ми бачимо, ми маємо знайти АС. АС множиться на синус альфа. Тому, щоб його знайти, ми CH помножимо на одиницю, CH, і поділимо на множник біля АС, тобто на синус альфа. А отже, це буде H, що ділиться на синус альфа. Таким чином ми знайшли АС.
І якщо в трикутнику AHC АС, ця сторона була гіпотенузою, то вже в трикутнику АБЦ, до якого ми переходимо, АС до кута альфа прилеглий катет. А ми будемо шукати гіпотенузу АБ. Прилеглий катет і гіпотенуза пов'язані через косинус. Отже, косинус альфа – це відношення прилеглого катета АС до гіпотенузи АБ. Звідки, знову ж таки, ми будемо шукати АБ. Знову ж таки множимо і маємо, що АБ, щоб знайти, ми маємо АС помножити на 1 і поділити на косинус альфа. А так як АС нам відомо, то ми, підставивши, будемо мати h на синус альфа і поділити на косинус альфа. Щоб правильно далі виконати ділення, от у нас ділення, ми можемо записати це таким чином. Наприклад, h на синус альфа поділити на косинус альфа перших. І замінивши дію ділення множенням, ми будемо мати ось такий результат. А далі, коли ми h множимо на 1, буде h, а в знаменнику синус альфа на косинус альфа. Як ми бачимо, це відповідь А.